Щирі усмішки, обійми та подарунки. Так сьогодні зустрічають один одного на Збручі, колишньому міждержавному кордоні історично однієї країни.
Від Збручанського краю короваї вручаєм і зичим здоров'я й добра. Хай заможно живеться, хай усе нам вдається, щоб щасливою доля країни була.
Жителів Тернопілля та Хмельниччини у далекому дев'ятнадцятому році поєднали документально. Ментально ж вони завжди були єдиними.
Ми як тоді були одним народом, коли об'єднувалися, так і залишилися на сьогодні. Я як житель, який корінний житель, можна сказати, Хмельниччини, і проживаю в Волочиську все своє життя, я весь час запам'ятав і пам'ятаю своїх колег от з-під Волочиська, з Тернопільської області, як своїх найкращих друзів. Нам завжди не було що ділити, ну, можливо, крім дівчат коли-небудь. Ми дійсно друзі, ми один народ, і тут немає про що говорити.
Головне – пам'ятати та згадувати, адже день офіційного воз'єднання України не завжди вважали святом. За радянських часів, до прикладу, історичні події минулого замовчували. Сьогодні ж про дату двадцять другого січня знають усі – і дорослі, і малі.
Що за свято?
День Соборності, свято єдності українського народу.
Це день всі була з'єдналася західна і східна частина країни.
А святкування взагалі, от відколи пам'ятаєте? Від якого року?
Ну, в нас в селі з дев'яносто першого року, навіть є ще відеоматеріали, коли знімали дев'яносто перший рік святкування Злуки, тоді називалося Злуки. Ой, ми святкували дев'яносто перший рік. От.
Об'єднавчі зусилля минулих поколінь в пошані вже багато років, адже вони, переконують посадовці, день у день спонукають до того, аби не зрадити минулим поколінням і зробити усе для того, щоб Україна була не лише єдиною, а й успішною та процвітаючою країною.
Та нація має майбутнє, яка помнить історію. І ми сьогодні відтворюємо, згадуємо про ці далекі часи. І це як є ще раз для нас поштовхом, завданням для того, щоб продовжувати традицію наших предків, які робили все для того, щоб об'єднати Україну в одну єдину державу. І сьогодні ми, слава Богу, маємо таку велику європейську державу з великим економічним людським потенціалом. Але його треба примножувати, всі ці досягнення, які є на сьогоднішній день. Разом влада, люди, кожна людина має внести свій маленький внесок в покращення ситуації на нашій державі.
Оксана Чушкіна, Володимир Паламар з Волочиського району для інформаційного випуску.